Випускники одинадцятих класів зараз стоять перед вибором майбутньої професії. До себе на навчання школярів запрошують і заклади вищої освіти цивільного захисту Д С Н С.
На даний момент другий державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Д С Н С України в області запрошує випускників одинадцятих класів для вступу до наших навчальних закладів цивільного захисту. Це Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України, сам Національний університет цивільного захисту України, це місто Харків з тимчасовою дислокацією в місті Черкаси у зв'язку з воєнним станом, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності місто Львів, а також Вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця, де вони можуть отримати вищу освіту молодший бакалавр.
Виші пропонують опанувати спеціальності пожежна безпека, цивільний захист та психологія. Цьогоріч є деякі зміни у вступних екзаменах на обрані напрямки навчання.
В минулому році всі бажаючі вступники подавали єдиний іспит З Н О. У зв'язку з воєнними діями у цьому році, і я думаю, що може, може бути і в наступному, єдиний іспит, де, який включає в себе декілька предметів, в тому числі математика, фізика, українська мова, література. Ну, це все дивлячись від ситуації. Якщо вона стабілізується, нормалізується, то можливо, що буде З Н О. Але це все ситуативно і на даний момент діє е, єдиний іспит. Фізична підготовка обов'язкова. Залік фізичної підготовки тисяча сто метрів, підтягування на перекладині обов'язково. Для дівчат віджимання від підлоги.
Після завершення навчання у вишах цивільного захисту Д С Н С їх випускники матимуть не тільки гарне грошове забезпечення, є ряд і інших переваг.
Після навчання держава зобов'язується працевлаштувати оцю особу, яка закінчила навчальний заклад за денною формою навчання. Також достойним на даний момент є рівень грошового забезпечення, можливість отримання житла, покупка житла в лізинг, достроковий вихід, ну, раніше люди виходять на заслужений відпочинок.
За більш детальною інформацією школярі можуть звертатись за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, тринадцять, колишня Жуковського, відділ кадрів.